Я не одразу зрозуміла, що сталося. Просто одного дня дотики стали холоднішими, слова коротшими, а очі... Очі більше не шукали мої. І тоді я вперше подумала, а може, це кінець? Я ніколи не вважала себе сліпою. Навпаки, завжди думала, що добре відчуваю людей. Можливо, тому я і полюбила Ігоря так швидко. Він був одним із тих чоловіків, що не просто залицяються, вони завойовують. Не букетами й обіцянками, а діями. Поглядом, у якому було щось більше, ніж бажання, була повага. Наша історія почалася десять років тому у Львові. Осінь тоді була надзвичайна. Місто дихало кавою, каштанами і листям, що тихо кружляло на бруківці. Я поверталася з вечірнього чергування в лікарні, коли вперше побачила його, втомленого, трохи змученого, але щирого до глибини кісток. Він тоді привіз до приймального відділення сусіда, якому стало погано просто на вулиці. «Я не міг пройти повз», – сказав він, коли я ще в халаті вийшла подякувати. «Ви б на моєму місці теж не пройшли». Я усміхнулась. І вже через тиждень ми сиділи в маленькій кав'ярні на Пекарській, сміялися з чогось буденного, як старі друзі. Ігор працював архітектором. Він малював майбутнє на папері, будинки, простори, іноді навіть цілий стиль життя. А я латала минуле, рятувала те, що вже тріщало по швах, людські тіла, долі, надії. Ми з ним були різні, але якось усе стало на свої місця. Весілля, маленька двокімнатна квартира, ремонт власноруч, перші спільні ранки з запахом підгорілої гречки і зубної пасти. Потім з'явилася Яринка, наша донечка, наша тиха музика посеред шуму цього світу. Я думала, ми щасливі, можливо, навіть ідеальні у своїй простоті. Ми не літали на Мальдіви, але разом пили чай на балконі, не купували діамантів, але ділили між собою останню цукерку. Я не шукала ідеалу, я жила ним, але все почало змінюватися повільно, майже непомітно. Спочатку він перестав розповідати, як минув день, потім почав затримуватись на роботі. Зник сміх під час вечері. З'явилася напруга, як ледь вловимий присмак гіркоти в каві, до якої ти вже звик і не звертаєш уваги, поки не випльовуєш. Я списувала це на втому, на новий проєкт, який він називав перспективним, на кризу середнього віку, на будь-що, тільки не на те, що лежало на поверхні, бо правду бачать не очі, а серце, а моє ще вірило, або хотіло вірити.
Одного вечора, поки Яринка гралася в кімнаті, я прасувала його сорочку. У кишені знайшла чек. Ресторан дорогий і дата середа. День, коли він мав бути в Києві на презентації. Серце тьохнуло, але розум втихомирив. Може, вечеряв з колегами? Я знову вірила. А потім другий чек, спа-салон і ще один квіти. Ігор ніколи не купував мені квіти без приводу. Ці знахідки були мов камінці. Один – випадковість, два – сумнів, три – тріщина, тріщина, яка почала рости. Я вирішила не влаштовувати сцену, не питати, не благати, не принижуватись. Я лікар. Я жінка, яка роками шила чужі рани. Настав час подивитися на свої. Наступного ранку я прокинулася раніше за нього, приготувала сніданок, заплела Яринці косичку і зробила вигляд, що нічого не змінилося. Але всередині все змінилося. Я вирішила діяти. Я не знала, що саме шукаю, але знала, що маю знайти правду, бо інтуїція, як добре налаштований стетоскоп, вона не бреше, коли чує порушення ритму. І це порушення вже билося в мені, мов дзвін на тривогу. Коли людина бреше, вона завжди залишає сліди. Вони не завжди очевидні, не завжди гучні. Інколи це погляд у підлогу, коли ти говориш про спільні плани. Інколи телефон, який раптово вимикається, коли заходиш до кімнати, а інколи це просто запах, запах чужих парфумів на його шарфі. Усе почалося з дрібниць, але я почала збирати їх як мозаїку. Випадкові смски, в яких було більше крапок, ніж змісту, годинні розмови в душі. І що найгірше – тиша. Тиша між нами, яка більше не була затишною. Вона стала незручною, липкою, як мокрий одяг після дощу. Ігор не помічав моїх змін або робив вигляд, що не помічає. Це боліло найбільше. Не зрада навіть, а байдужість. Якби він прийшов і сказав «Пробач, я полюбив іншу», я би принаймні знала, що він ще здатен на чесність. Але він мовчав, і цей його мовчазний театр доводив мене до межі. Я вирішила діяти обережно. Мене не цікавили істерики. Я хотіла знати ім'я, хто вона, як виглядає жінка, заради якої мій чоловік викидає десять років життя у смітник. Я не детектив, але дещо я вмію. Знайшла його старий планшет, який валявся в ящику, і дочекалася ночі. Поки Ігор спав, я підключила його до мережі.
Пароль він не змінив, наша донька і її дата народження. Сентиментальний. Усі підказки були там: листування в месенджері, фото, голосові повідомлення з вечірнім «Я скучив, і ти така особлива». Вона була не просто інтрижкою. Її звали Аліна. Вона мала кота, світле волосся, смішну манеру говорити про себе в третій особі. І що найболючіше, він був іншим із нею, ніжнішим, веселішим. Ніби ті частини, яких я давно не бачила, просто виїхали жити в інше життя. Я сиділа в темряві, тремтячи, немов дитина, що загубилася в натовпі. Але сльози не текли. У мені щось застигло. Замість розпачу прийшло розуміння. Я більше не була для нього домом, він уже давно виїхав. А я залишалась тут, у чотирьох стінах нашої любові, яка розсипалася, мов старий тин. Наступного дня я поїхала до мами. Сказала, що Яринка хоче побути з бабусею. Я збрехала вперше за довгий час, але мені треба було подумати. Мама все відчула, хоча й нічого не питала. Просто зробила чай і дала мені теплі капці. Її мовчання лікувало. Я сиділа на кухні і згадувала, як колись моя бабуся казала: зрада – це не про секс, це про те, що ти став чужим у власному домі. І я нарешті це зрозуміла. Наступного ранку я повернулася додому. Усе було на своїх місцях. Ігор снідав, читаючи новини на планшеті, Яринка збиралася до школи. Наче нічого не сталося, але я вже не була тією, що вчора. Ігор помітив, що я дивлюся інакше, але промовчав. «У тебе ввечері вільно?» – спитала я спокійно, накриваючи йому на стіл. «Мабуть, так, а що? Мені треба з тобою поговорити». Він кивнув і втупився назад у екран. І навіть це нібито звучало як зрада. Я пішла до спальні, дістала з шафи валізу і почала складати речі Яринки. Дитячі книжки, піжаму з єдинорогом, улюбленого зайця, потім кілька моїх речей. Я не збиралася йти назавжди, але мусила піти зараз, інакше зламаюсь. Усе, що я будувала, починало розсипатися, але я ще могла врятувати головне себе. Увечері ми сиділи один навпроти одного в кухні. Та сама кухня, де колись сміялися до сліз, ліпили вареники на Новий рік, танцювали під старі пісні, поки Яринка спала. Тепер вона здавалася мені сценою злочину, місцем, де любов померла тихо, без свідків.
Я знаю про все, сказала я тихо, про неї, про ваші зустрічі. Ігор опустив очі, не здивувався, не почав заперечувати, лише потер перенісся і мовчки кивнув. Це було найгірше, йому не було що сказати, і не було потреби вдавати. Ти хочеш піти до неї? Спитала я. Не знаю. Його голос був рівним, безбарвним, як вода з-під крана. Не знаю, після всього, що ми пережили. Після ночей без сну з температурною Яринкою, після кредиту на квартиру, після обручок з гравіюванням. Не знаю, моє серце стискалося. Я чекала болю, крику, сцени, але все, що відчувала, це спустошення, наче мене витерли гумкою з власного життя. Я з'їду на кілька тижнів до мами, сказала я, разом із Яринкою. Нам треба час. Добре, відповів він і навіть не підвів очей. Я встала, підійшла до дверей, потім обернулась. Я не знаю, чи зможу пробачити, але я хочу зрозуміти. Якщо в тобі ще щось залишилось, хоч тінь поваги, скажи мені правду, чому? Він нарешті підвів погляд. Вперше за кілька тижнів ми дивилися один одному в очі, не як чоловік і дружина, а як двоє чужих, які колись дуже любили одне одного. Я загубився, прошепотів він. Я не знаю, ким став. Усе крутиться. Робота, кредити, обов'язки, а вона... Вона просто дивилася на мене, як на людину. Не як на батька, не як на чоловіка, не як на добувача. Просто на мене. Мене перекосило від болю, бо я теж колись так дивилася. Просто життя не лишило місця для поглядів. Я поїхала тієї ж ночі. Взяла таксі, притисла Яринку до себе і мовчала всю дорогу. У мами вдома було холодно, але затишно. Вона розстелила ліжко, поставила чай і вийшла з кімнати, не спитавши нічого. Лише провела поглядом, у якому було все – біль, співчуття, розуміння. Наступні дні були дивними. Я прокидалася без будильника, без чоловіка поруч, без звичних звуків. Яринка питала, коли ми повернемося додому, а я відповідала «скоро, сонечко», але не знала, що означає «скоро». Я почала більше часу проводити на природі. За будинком мами, поле, далі ліс. Там я гуляла з донькою, мовчки слухала тишу, вдихала осінній холод. Там не було брехні, лише свіжість, шурхіт листя і запах сирої кори. Одного разу, йдучи стежкою, Яринка запитала: «Мам, а тато нас ще любить?»
Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-яке визнання зради, бо за ними стояло дитяче серце, яке не розуміє складних стосунків, але чудово відчуває фальш. Він любить тебе. Дуже, а що до мене? Я не впевнена, відповіла я чесно, стискаючи її долоньку. Я не хотіла більше брехати. Ні їй, ні собі, ні Ігорю. Того ж вечора мені прийшло повідомлення від нього: «Я хочу поговорити, без виправдань, просто щиро». Я довго не відповідала. Серце калатало, пальці тремтіли. У мені боролися злість і надія, страх і ніжність, біль і щось, що я боялася назвати любов'ю. Я набрала повідомлення, стерла, знову набрала, а потім просто написала: «Завтра, дев'ятнадцята нуль нуль, біля нашого озера, без неї, без слів, принеси правду». Вечір біля нашого озера завжди мав для мене особливий сенс. Ми з Ігорем часто приходили сюди на початку наших стосунків. Тут я вперше відчула, що справді кохаю. Тут ми сварилися через дурниці. Тут він колись обіймав мене так міцно, ніби боявся втратити. Я прийшла раніше. Листя жовкло і сипалося з дерев, тихо шурхочучи під ногами. Вода була гладенькою, як скло. Я сіла на лавку, загорнулася в старий мамин шалик і чекала. Серце билося глухо, як тривожний дзвін у глибинах. Він з'явився, як завжди, тихо, неквапно. В руках тримав щось схоже на конверт, сів поруч, не торкаючись мене. Ми мовчали, секунди тяглися, як густа патока. «Це для тебе», – нарешті сказав, простягаючи мені конверт. Я повільно відкрила його. Там були листи, роздруковані, написані від руки на аркушах, що пахли його парфумами. Перший починався так: «Я знаю, що втрачаю, але якщо ще є хоч один шанс, я мушу сказати правду». Я читала мовчки, у кожному листі шматочок його болю, його зневіри, втоми, страху бути нікому не потрібним. Він не виправдовував себе, просто викладав усе, як є. Він зізнався, що почувався винуватим, але водночас слабким, що втомився від того, що завжди повинен тримати фасад, що відчував себе радше функцією, ніж людиною. Я не шукав іншої, прошепотів він, коли я склала аркуші назад. Я просто шукав себе і зробив це через неї, але тепер розумію, справжній я був з тобою, завжди був. Я мовчала, сльози текли по щоках, але я не витирала їх. Вони були теплі і справжні. Це не зітре того, що було, відповіла я. Але це вперше, коли ти сказав щось не мовою обману.
Ігор уперше за багато тижнів подивився на мене по-справжньому. В очах сором, біль і щось, що могло б бути надією. Я не прошу тебе повернутися. Я просто хотів, щоб ти знала, що шкодую, і що не сприймаю твоє прощення як обов'язок. Якщо ти підеш, я це прийму, але я залишуся людиною, яку ти навчила бути чесною. Я встала, подивилася на озеро, на ті хвилі, що, здавалося, пам'ятали більше, ніж ми, пам'ятали клятви, що лунали тут, пам'ятали погляди, торкання і мовчання, як зараз, але інше. Мені треба час, сказала я. Це все, що я можу дати зараз. Він кивнув і не намагався мене зупинити. Я пішла повільно, не озираючись, але в грудях уже не було тієї порожнечі, що не давала дихати. Щось змінилося. Я ще не знала, що робити, але відчувала, розв'язка буде не такою, як я собі уявляла. Повернувшись до мами, я довго не могла заснути. Читала листи знову і знову. У них Ігор був не чоловіком, що зрадив, а людиною, яка заблукала. Це не зменшувало болю, але додавало розуміння. Я думала про себе, про ту жінку, якою я була, надто сильною, щоби просити, надто втомленою, щоби встигати любити себе. Я жила як треба, правильно, зручно, але не завжди щиро. Мені треба було повернутися в лікарню. Колеги чекали, пацієнти чекали, і життя теж чекало. Я привезла Яринку додому на наше з Ігорем подвір'я вперше за три тижні. Він не був удома, лише залишив записку. Якщо вирішиш залишитись, я буду поруч. Якщо ні, не триматиму. Дякую за твою силу. Я ходила кімнатами, мов незнайомими коридорами. Усе було знайоме, але чуже. Як після пожежі стіни стоять, але щось невидиме вигоріло всередині. Яринка побігла до своєї кімнати, обійняла зайця, ніби той усе розумів. І раптом сказала: «Мам, я хочу, щоб ми знову були разом, але щасливі». Це звучало сильніше за всі мої сумніви. Діти бачать суть простіше за дорослих. Я почала змінювати дім. Не через Ігоря, через себе. Зняла зі стін старі фото. Винесла з підвалу мольберт, який давно припадав пилом. Розписала одну з кухонних стін дитячими малюнками. Я хотіла, щоб цей дім більше не був музеєм минулого. А одного дня подзвонили з районної ради.
Мене запросили стати головною координаторкою проєкту медичної допомоги в селах. Це була мрія і шанс. Я поїхала на першу зустріч сама, без Ігоря, без підтримки, і відчула, я вже не така, як була, я росту. Минув місяць, Ігор не писав, не приходив, не тиснув. І це, мабуть, була його найкраща любов – дати мені простір і лишити двері прочиненими, не стоячи в проході. Одного вечора я повернулася з роботи, і на кухні лежав пакунок. Усередині фото старе, наше, троє, я, він і маленька Яринка у воді біля озера. І підпис на звороті: «Нас не можна повернути назад. Але, можливо, нас можна створити заново». Я довго дивилася на це фото, мої пальці тремтіли. У грудях виросла тиша, вже не страшна, тиша, в якій щось проростає. І я вперше запитала себе, не що далі. Відповідь була простою: я хочу бути щасливою, неправильною, незручною, не сильною, а щасливою. Настав вечір, коли я зрозуміла, що можу дихати без болю. Не тому, що все загоїлося, а тому, що навчилася жити з рубцями. Вони більше не кричали, вони нагадували. Я сиділа на балконі з чашкою теплого молока. У вікні навпроти горіло світло. Ігор повернувся додому. Він жив на орендованій квартирі неподалік, не ховався, не наближався, просто чекав. Я дивилася на місто. Воно шуміло, жило, поспішало. І раптом згадала, як колись боялась самотності. Думала, якщо залишуся одна, розсиплюсь, а зараз я відчувала спокій. Ні, я не пробачила, але більше не тримала в собі отруту. Вона вийшла разом зі сльозами, з тишею, з вечорами біля маминої печі. І те, що залишилось, я справжня, і моя донька, яка дивиться на мене, як на щось стійке, незламне. Навіть тоді, коли я хитаюся, Ігор зателефонував наступного дня, сказав, що хоче поговорити. І я погодилася. Ми зустрілися в кав'ярні, з якої колись усе почалося. Вона змінилася, ми теж. Але повітря тут було таке ж, з ароматом кориці та осіннього вітру. Він виглядав інакше, не старішим, просто інакшим, як і я. «Я не чекаю нічого», – сказав він, дивлячись мені просто в очі. «Але я хочу бути поряд. Якщо не як чоловік, то хоча б як той, хто поруч. Якщо дозволиш». Я мовчала довго, вперше, не тому, що не знала, що сказати, а тому, що слова вже не були головними. Важливіше відчуття.
Я не готова починати все спочатку, відповіла я, бо я вже не та, що була, і ти не той. Але якщо ми справді хочемо щось нове, не копію, не тінь, тоді це можливо. Його очі наповнилися тими самими блисками, яких я не бачила давно, не надією, а повагою. Ми розійшлися, не тримаючись за руки, без поцілунків, без обіцянок. Я поверталася додому пішки під шум дощу, який ловив мене за щоки, як колись у юності, і з кожним кроком відчувала, що нарешті стою твердо, бо цього разу я обрала не когось, цього разу я обрала себе.